Вже зробив пропозицію.
Зроблю у Стамбулі завтра.
Міс Маві.
Я ні до чого. Чесно.
Хто це все забронював?
Зараз дізнаємося.
Я Єдігер. Твоя бабуся. А це твій дім.
Вибачте, мабуть, сталася помилка.
Коротенький екскурс про нашу родину. Ми, білгіни, щось на кшталт турецької аристократії.
Спадкоємиця є. Якщо Маві залишиться з ним, вона ніколи не стане частиною родини.
Що ви задумали?
Воу! Я просто хочу дати Маві шанс краще пізнати нас і нашу культуру.
Хочу тобі дещо показати.
Пробач, але це зовсім не те, що ти подумав.
Ти тут чужа!
Ласкаво просимо в родину.